Ну, я думаю, що мене ніхто не відносить до числа друзів Януковича, тому що Янукович мене особисто кидав у в'язницю разом з своїм оточенням. Саме тому я хотіла би, щоб Янукович відповів за все, що він зробив з країною, за е, колосальну корупцію, за вбивство на Майдані, за війну, яку він привів в Україну, за все, що сьогодні переживає наш народ, щоб він безумовно відповів. Але в той же час ви правильно говорите, що я пройшла і українські суди під час Януковича, і в тому числі і європейські суди, щоб довести свою невинуватість. І я вам говорю абсолютно відповідально, що так, як сьогодні себе веде українська влада, вона по суті будує шлях для виправдовування Януковича. Тому що
Тобто, ви гадаєте, процесуально щось неправильно відбувається?
все, там немає нічого, що відбувається правильно. По-перше, політизували цю справу, і генеральний прокурор робить заяви про винуватість Януковича, про винуватість його оточення. Це перша підстава для того, щоб визнати в Європейському суді цю справу е, політично мотивованою, тому що не мають права вони давати оцінок, не мають права політизувати процес до винесення вироку. По-друге, порушені всі процедури, які сприймаються Європейським судом з прав людини як правові, фундаментальні, основоположні. Порушено все. І якщо Янукович буде позбавлений права на захист, вважайте, що це буде реабілітацією Януковича в європейських судових інституціях.
Угу. Ну, але зараз от нібито ж рухається до того, що відео, шляхом відеоконференції буде його свідчення отримано, його захист представлений.
Я можу сказати, що я просто, як і весь народ України, який постраждав від правління Януковича і від війни, бажає, щоб Янукович був реально засуджений і щоб Європейський суд з прав людини не, практично не дезавуював цей приговор, цей вирок, який буде по справі Януковича. Все, що вже до сьогодні зроблено, говорить про те, що Європейський суд з прав людини буде мати всі підстави практично визнати цей вирок незаконним, не таким, що відповідає основам права. Я не хочу, щоб так піарськи, так публічно і шаблонно, і так кондово працювала наша Генеральна прокуратура. Це перше. Але саме головне, для нашої команди є три критерії ефективності роботи Генеральної прокуратури сьогодні. Критерій номер один – це боротьба з корупцією президента, його оточення і високопосадовців, які задіяні в усіх корупційних схемах. Я пам'ятаю, як президент під час своїх перших промов в парламенті дуже чітко говорив про те, що він збирається посадити трьох своїх друзів, як це зробив сінгапурський лідер. Сьогодні корупція президента, його оточення, його депутатів відома всім в світі, поіменно.
І поки Генеральна прокуратура не притягне до відповідальності ті, хто сьогодні є основою корупції, дахом корупції, це все не буде сприйнято суспільством.
А от затримання Насірова, справа Онищенка – це недостатньо друзів, так би мовити, справи? Чи так не можна кваліфікувати?
Е, Дорогі друзі, дорогі друзі, я вважаю, що є прізвища, які безпосередньо займаються бізнесом з Порошенка, корупційним, кримінальним, сидять на фінансових потоках. І нам не треба піарні акції, ну як би то шестеренок в цій машині, яка відволікає увагу і закінчується потім пшиком, пшиком в судах, розумієте? Тому що суди сьогодні приватна власність президента. І робити оці шоу голосні, коли ловлять, а потім випускають і відволікають увагу людей від колосально трагічної ситуації з соціальними питаннями на оці всі шоу, які нічим не закінчуються, це не наведення порядку е, і захист країни від корупції. Другий критерій, яка, яка наша команда е, ну, власне, має, щоб оцінити діяльність Генеральної прокуратури, це засудження тих, хто стріляв в Майдан, хто вбив Небесну Сотню, засудження тих людей старого режиму, які корумпували країну і довели країну до війни. Жодного вироку немає. Ми знаємо, що порушуються кримінальні справи, а потім масштабно продаються. Я не можу сказати, ким, але ці справи продані, тому що вони не закінчуються нічим. І третє, що є дуже важливим, це не політизовувати роботу Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, НАБУ, Національної агенції запобігання корупції, не політизовувати і не використовувати для політичних репресій. Сьогодні проти наших керівників обласних партійних організацій порушені кримінальні справи, проводяться десятки обшуків. Сьогодні партія «Батьківщина» знаходиться в системі політичних репресій так само, як вона знаходилась в часи Януковича. Тільки роблять це інтелектуальніше, масштабніше, з розмахом, розумієте?